Мав сьогодні розмову, яка мене трошки е- затригерила, сколихнула, е- яка мені відверто сподобалась. Дякую товаришу. І м, там я в розмові я для себе е- прояснив такий момент, е- що, що для мене довіра наразі. Чи це якась фінальна точка, чи це якийсь ідеал, чи це щось таке, що, на чому зупиняється розвиток. Ну, це такі були, якби, моменти критики зі сторони. То я так собі відповів, що <clears throat> довіра і віра, і прийняття ж сюди входить. Без цього неможливо. І без прощення, і каяття, і без любові. <laughs> Що довіра, зрештою, це одне з тих, це такий стан вібраційний, який, якого я торкнувся, який мені, який я розпізнав, скажімо так, і який я визначив для себе як не, ну, орієнтир. Те найцінніше, на що я хочу орієнтуватися в житті. Тобто це той досвід, до який я хочу в собі, який я хочу пізнати. Я хочу його вкорінити в собі, цей стан. Тому що, по суті, ми проживаємо всі різні стани, як, як різні досвіди, через різні досвіди. Тобто такий стан, такий досвід, там, стан жертви, боротьби, гри і так далі. А от довіра і віра – це стани для мене дуже цікаві, цінні видалися. Вони настільки гармонійні, ну, цей дотик до цього стану мені видався настільки гармонійним і настільки прекрасним, і настільки потужним і сильним насправді. Тому що я раніше вважав, що довіра – це жертва. Тільки жертва може довіряти, як інакше. Тільки спробуй довіритись, і тобі зразу чик. <laughs> Але це інший стан довіри, потрібно якесь інше слово. Можливо, зразу казати про стан віри, тому що довіра є ще й жертва довіряє, умовно довіряє хазяїну, раб довіряє хазяїну там, чи ще щось.
До речі, це допомагає йому, допомагає жертві, ну, якби позбутися оцих, ну ладно, це інше, не буду зараз це. Стан віри і довіри, як оцих таких супутніх, суміжних, чи як це сказати, станів вібраційних, це е, стан єднання зі своєю суттю, з, з, з Богом, з Духом. Ну, тобто, один, мабуть, найвищі вібраційні стани, які я можу осягнути наразі е, в цьому стані свідомості. І оце те, до чого я прагну. Це не те, що я весь час перебуваю в довірі, я вже такий гармонійний, очищений, просвітлений, чи як там ще можу себе назвати, чи хтось мене може назвати. Це те, це те, до чого я прагну. І якби було питання, я сам собі задаю, і що це таке? Ну, типу, довірився в довірі, у вірі, у прийнятті, і якби сидиш такий в балансі, і все, застив. Ніякого розвитку не відбувається. Ну, взагалі не про це. <laughs> По-перше, сам шлях до цього стану – це вже є розвиток для мене. Для мене це пізнання цього стану, це набуття цього досвіду а, вже є, е, ну, мабуть, я ж кажу, я його визначив для себе як най, найцікавіший, найпривабливіший, найважливіший орієнтир. Це не означає, що все решта вже все по боку. Ні, все решта – це теж прояви мене, і вони вимагають уваги, але це вектор, куди я прагну, і що я прагну проявити в собі най, найширше. Але по ходу, якби я проявляю і інші різні свої аспекти, яких <laughs> вистачає, як і у кожного з нас. І ось це е, такий спрощений, е, полегшений варіант е, відповіді для себе, а що ж відбувається, до чого ж я прагну, чи в чому, навіть е, в чому сенс цього всього. А в тому й сенс, що я якби звільняюсь, довіра дозволяє звільнитися від всіх страхів. І це не просто якби втікти, не, от якраз не втікти, а це якби пройти через них. Тільки пройти не з мечем, типу я вам щас всім, я всі страхи свої поборю, я всі страхи свої здолаю. <clears throat> Це теж шлях. А довіра – це шлях в прийнятті у вірі і, по суті, в любові. Але у прийнятті себе і всіх своїх страхів також, і себе таким, яким ти є. І якби най, най... І в цьому стані вібраційному ти сприймаєш себе вже не, ну, по суті, не в розділенні. Тому що цей стан вже позб... і сам стан позбавляє тебе страхів, тому що немає в цьому стані страхів. І щоб дійти до цього стану, потрібно очиститись і позбутися цього, вийти з розділення, і позбутися і страхів, і всіх претензій, і всього-всього. Тобто це такі якісь, начебто, не знаю, от в людському лексиконі воно звучить дуже розділено, що начебто, щоб дійти до, до того стану довіри, потрібно позбутися чогось. І в той же час сам цей стан, він якби дає можливість позбутися цього. Тобто, ще не знаю, як це оформити словами. Дуже. Начебто по, по сприйняттю воно просто, а виразити словами складно. Однак, що це точно, це не стан довіри, не, не той стан довіри в жертві, довіри як слабкості. Це довіра, по суті, сили. Коли ти в усвідомленні себе, своєї сили, і з позиції сили ти довіряєш собі ж, як, як, як своїй силі. Ну, коротше, вже словами починаю ходити по колу, але, можливо, можливо, це ще більше мені це вкорінить, і, можливо, ще хтось цього торкнеться. А, і це, до речі, ще звучало в розмові в нас, що, ну, що ж це таке? Це, типу, ти довіряєш, ти якби наче застив, залип, застив в балансі, і нічого не відбувається, тобі ж скучно, нудно. <laughs> Ну, так цікаво воно виглядає <clears throat> з, з людського такого сприйняття, такого матеріального. Ну, це ж кажу, це ж точно не про, не про застій, не про <laughs> залипання. Сам шлях до цього стану, а я йду до нього, <laughs> він сповнений <laughs> прекрасних і не дуже е, миттєвостей. <laughs> Е, пройти через всі свої, прийняти всі свої аспекти, проявити їх спочатку, розпізнати, признати в собі їх і <laughs> прийняти, понять, прийняти і відпустити. Ну, ці от весела скоромовка, вона дуже гарно відображає. Тільки не з позиції анекдоту вже, а з позиції Ну, з позиції довіри. Ну, що тут ще сказати хотів би собі. Ще хоч, ну, я вже багато про це говорив і буду ще повторювати собі, на камеру записати. Ну, повторюсь, що це віра, довіра — це не в релігійному контексті. Це, я сприймаю це ширше як вібраційний стан, як е, най, найбільш наближений стан до своєї суті. Віра як довіра собі і віра як віра в себе в більшій мірі. І без цього, без довіри, як без цього аспекту е, віри і довіри, як віри собі і довіри собі, е, воно не, не заграє, не завібрує так. Це будуть спроби, і нормальні спроби, і без тих ніяк, спроби відчути цей стан, зайти в цей стан. Через слова, через якісь наміри, через відчуття, але вектор тримати на спробу, ну, от як на спробу відчути це. От так само, як я вже казав. Релігія, яка, по суті, про віру і довіру також, вона якраз про це, що е, навколо цього і будується, що через слова, через молитви, через концепції, через поняття Бога, віри в Бога і довіри Богу, вона дає змогу увійти в цей стан, відчути його. І ми всі тренувалися в тій чи іншій мірі, в тих чи інших життях, чи зараз тренувалися через релігії відчути цей стан віри і довіри. Коли ти відпускаєш все і довіряєш чомусь божественному. Тому що людині складно е, самій собі довіритись. Їй е, доводиться тренуватися, <laughs> щоб прокачати цю свідомість людську, їй доводиться, доводиться тренуватися на тренажерах. Тобто на концепціях різних, типу релігії, е, різних е, якихось, можливо, наукових. А, ще, до речі, що мені приходило, я хотів, не було натхнення записати. Але це важливо, що, по суті, оцей стан, про який я, оця довіра і віра, як я зараз це сприймаю, воно поєднує Релігійні, релігійну концепцію, поєднує наукову концепцію і поєднує ще цю езотеричну, до речі, спроби пояснити це. Ну, тобто я в собі, я так зараз поєдную, сприймаю ці поняття, ці вібрації, намагаюсь пояснити, і всі ці концепції релігійні, наукові, езотеричні і ще якісь там, можливо, ще щось було, якийсь аспект, я зараз щось не, не, не приходить. Ну точно ще щось. Іде щось, наче як звичайне людське сприйняття. Що, що за цим стоїть, зараз не знаю. Але воно, я якось в моменті побачив, що воно поєднане в моїй свідомості, оці, оці поняття довіри і віри, вони поєднують і релігію, і науку, і езотерику. По суті, весь мій досвід. <laughs> Так, точно. Воно поєднує весь мій досвід, і він є, якби, ці стани є результатом е- різних е- моїх досвідів. І вони не про... ці досвіди не протирічать, і ці науки, і релігії, вони не протирічать, чи цей стан не протирічить цим концепціям науковим, цим досвідам, а лише знаходить підтвердження, що і там воно проявлялося, і там проявлялося, і через науку, і через езотерику, через всю цю ем, намагання ієр, ієрархічно описати, через всі тонкі плани, через, що там ще, ну, цю всю релігійну і езотеричну ієрархію, через взагалі концепції такі метафізичну, метафізика, по суті, воно все, все те, що я можу з себе витягнути, в що зануритись, у всьому я бачу і знаходжу підтвердження, не протиріччя, а саме підтвердження оцим, що таке оця довіра і що таке віра. Це безкінеч, ну, це шикарна тема, по суті, безкінечна тема для дописів, для відео <laughs> «Золота жила», так би сказати. І мені взагалі не, не напрягає про це говорити. Я лише, буває, думаю, та що ж це тут вже все зрозуміло, що ж тут, про що ж тут говорити? Але мені зараз підсвічують. Це мені зрозуміло, а комусь, можливо, не зовсім все зрозуміло, а комусь щось зрозуміло, а щось на, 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 наштовхне на щось інше, на, на якісь інші пошуки. Тому буду записувати <clears throat> при нагоді далі.
Але оце для мене таке, такий потужний фундамент я нащупав, що весь мій досвід, всі мої пошуки смислів, пошуки станів, пошуки концепцій, вони всі, по суті, в ідеалі, в якомусь граничному своєму результаті мали, якби, мали оцю, оцей стан. По суті, віру, довіру, можливо, навіть Бога. Ну, в релігії це якби прямо озвучено, а в інших концепціях це звучить як творець, по суті, і в деяких концепціях ще звучить як, ну, по суті, як ти сам. І от зараз воно все якось поєдналося, і воно, оця, оцей стан вібраційний, довіра і віра, це про це. Це про Творця, це про Бога, це про самого себе. І цей стан поки що найбільше наближає е, от мене як людину, як людську свідомість до, до цих е, категорій Бога, Творця, е, Духа, Абсолюту. Тому що віра, довіра, любов, от любов <laughs> в основі своїй безумовна, це все базові такі фундаментальні, граничні прояви, до яких я зміг дотягнутися своєю свідомістю як, як фундамент нашого, така, фундамент нашої гармонії. І відчувати його в собі, цей фундамент гармонійний, це, по суті, як і відчувати, через, можливо, через, його й можливо відчувати через е, оці стани довіри, віри. Ну, а любов, вона вже сама по собі, е, якби не то, що виникає, вона проявляється, ти відчуваєш це все в любові і через любов. І, звісно, е, хоч ми тут і в розділенні проживаємо це життя, але ці стани допомагають е, торкнутися своєї цілісності, своєї суті. Ну, по суті, бо вони про це. Бо, бо довіра і віра, і любов – це про цілісність, е, первинну цілісність е, цього джерела внутрішнього, нашого, нашого джерела, мого джерела, нашого джерела. Це вже слова е, джерела існування.
Ну, це якесь таке лайтове відео виходить <laughs> на гамаку <clears throat> літом. І якось так, наче без напрягу. Мені подобається, як воно йде. Ще трошки е, затискається щось трохи голос. Е, але вже, але вже, але вже легше транслюється саме з позиції, легше як без тяжкості. Я не відчуваю, що я от, от в такому, ну, не, такому упоротому, <laughs> зарядженому стані іщейки такої, шукаю, шукаю ці смисли, грибу, там, ковиряюсь. А вже більше так, бо, тому що, по суті, нащупав цей фундамент <clears throat> в собі. Фундамент оцих, торкнувся їх і якби відчуваю, відчуваю, про що я. Це класне відчуття. Відчуття такого балансу, насправді, впевненості, про що я кажу. <laughs> Що я кажу, що я транслюю. І врешті-решт це відображається і на, і на житті, що саме прекрасно. Тому що транслювати це я транслюю зараз на відео, а, а от, по суті, це те саме і в житті проявляється. Ти, по суті, живеш, вже, ну, я живу по-іншому, я сприймаю життя по-іншому. Вже без, без, без такого зажиму. Ще, звісно, мені цікаво, тому що я ж кажу, це я не, я, я саме взяв це як вектор для проявлення і відчуваю, куди мені. Але проживаю все, як і всі люди. <laughs> Просто вже, вже з іншими вібраціями, з іншою, вже маючи якусь опору, цей стержень, який, по суті, допомагає мені і якби змінює моє відношення. По суті, якби допомагає мені змінити моє відношення до самого, до цього життя і до самого себе, до сприйняття. Ну, це, оце, оце класно, насправді. Цього, я хотів цього саме досягти. І, ну, якби, що хотів, то ми всі отримуємо те, що ми хочемо. <laughs> Тому не будьте скромними в своїх бажаннях. <laughs> Але і, якби, будьте обережні, бо бажання здійснюються. Ой, страхи, кажуть, страхи. Ну, вони ж наші охоронці, наш, нам, нас попереджають. А, і так далі. Ну, що ще, що ще протранслювати хочеться? Є ще там темки, але вже такі більш локальні. А, можливо, запишу. Але загалом, Загалом, глобально, ось це єднання із собою, із своєю суттю. І, до речі, як товариш мене весь час запитує, ну і що, ти відчуваєш, відчуваєш себе, вже ти з'єднаний, вже там все, вже просвітлів. <laughs> То я ж йому, я йому так відповідав, по-чесному, як самому собі, як так само і зараз хочу протранслювати, ще раз проявити цей, в собі цю, не хотів сказати чесність, звучить дуже пафосно, ну, вібрацію собі вкорінити її, що це те, до чого, чого я прагну. Якби я був вже там такий ідеальний і просвітлений, мене б тут вже не було, мені б це все було не цікаво, тому що е, це життя цікаве тим, хто тут живе, тому що вони прийшли прожити те, що їм цікаво. Ми прийшли прожити те, що нам цікаво. І я тут, мені цікаво тут ще багато чого. А, і те, що я описав, віра і довіра, це такі орієнтири, це такі маяки, маяк такий, який світить мені, показує мені, що ось ти його вже, ти побачив, ти доплив, до, ось цей маяк, це орієнтир. Але до нього ще потрібно допливти, і можна не стояти, ну, припливу я до маяка, і що? Ну, так маяк цей, він в безкінечності знаходиться, так як і творець. Я буду, можу безкінечно до нього пливти, але я знаю куди. Якщо я десь збиваюся з курсу, я знаю, куди мені повернути, вивернути, куди я хочу. Тому що я поставив собі, е, обрав собі, насправді, е, це як, я сам обрав це як маяк. Тому що я, я шукав, шукав орієнтири, цінності, за якими я хочу, куди я хочу, що я хочу проявити, чи, чи боротися з чимось, чи, чи, чи виправляти цей світ, чи допомагати, чи ще щось, чи ще щось. І я все, і все, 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 все я, що до чого дотягувався, я щупав, пробував, і трошки не те, трошки не то, трошки не те. І от те, що я нащупав, це ось я цим транслюю зараз, фіксую. Це віра, довіра, любов. Оце ці базові цінності, які для мене перестали бути просто словами, вони стали смислами, орієнтирами, наповненням, суттю, маяком. <laughs> Без, це без пафосу кажу, ну, звучить, звісно, мега пафосно. Але хто, хто відчує, той відчує. Ділюся, ділюся, як є. Знову хотів сказати щиро, але ну, в мене самого відношення до тих, хто каже, що він чесний і він щирий, <laughs> таке собі, ну, досвід так підказує, що, е, ну, не знаю, як по-іншому зараз сказати. А це, в принципі, це вже не моя забота. Я собі ділюсь так, як я відчуваю, хто як сприймає, він сприймає так, як йому потрібно.
Якщо хтось сприймає це через недовіру, він має її пройти, щоб зрозуміти, щоб прийти врешті-решт до довіри. Всі ми там будемо. Вірніше, ми всі звідти прийшли і всі туди повернемось. Тому, тому, саме тому, саме тому мені так радісно. Як це тому вірш, віршику з дитячого, з букварика. Чомусь так... Ой, такий гарний віршик був дитячий. Не пам'ятаю дослівно, не буду ковіркати. Е- гаразд, тоді що, до зустрічі, ще буде щось е- запишу. Але наразі щось воно все виглядає не таким важливим, як те, що я зараз протранслював. Хоча важливо все. Це для мене, я маю на увазі в моменті, я ж кажу, що я визначив для себе цю важливість. Тим не менше, <clears throat> з, на шляху до цього, по шляху цьому, дуже багато всього виринає, тому що ми дуже багатогранні, в нас багато досвіду, нас, нас доганяє, у нас багато внутрішніх вібрацій, гармоній, дисгармоній, і вони всі проявляються на цьому шляху та на будь-якому шляху. <laughs> І на цьому також. І ми прийшли це все прожити. Ми прийшли це все, ми тут живемо, щоб це прожити. Ось так, а то прийшли, звідки, хто. Ми живемо, це факт, да, для мене. Ми живемо, щоб це прожити, це більш коректно звучить. І ми це проживаємо. І ми, що, ми проживаємо все так, як ми можемо, а наше може виходить з того, як ми хочемо. А наше хоче виходить з того, як ми можемо собі, дозволяємо собі захотіти. І дозволяємо, а наш дозвіл виходить з наших, ну, якби, можливостей, хотів сказати. Звучить якось так, зверхньо. І зверхньо, і, і в той же час знижньо. <laughs> Але наші бажання є наслідок наших, ну, те, як ми можемо сформулювати наші бажання. От задайте собі питання, що я хочу? Ну, кожен сам собі. Що я хочу? І от відповідь на те, що я хочу, вона висвітлює, дуже гарно проявляє е- самоусвідомлення, рівень самоусвідомлення, рівень, ну, коротше, фокус на, на те, як ти хочеш прожити життя і, по суті, ким ти являєшся. Бо коли я собі таке питання якось задав і усвідомив, що відповідь я не знаю, що я хочу, я був такий дуже шокований цим. Коли я собі відповів, а я не знаю, що я хочу. Більше того, ще підсилив цей ефект мій брат, яким ми задали собі, якби задали це питання один одному, ну, умовно. І кожен з нас відповів, а я не, ну, не знаю, чого я хочу. І це мене прям шокувало. Що це таке, да, я в моменті не знаю, чого я хочу. То що, що, то що ж це за життя таке, коли я не знаю, чого я хочу? То хто це життя живе, проживає? Якщо, не, по суті, це не я проживаю це життя, бо я не знаю, чого я хочу, чого я тут взагалі живу. Бо саме життя – це прояв бажання нашого. Нашого, не нашого, ну це прояв бажання того, хто проживає, хто прийшов жити це життя. Якщо я не знаю, хто, ну, що, чого я хочу, своїх бажань, то я, по суті, не знаю, хто я і чого я поживу. І це мене шокувало і було таким отрезвляючим моментом і стимулом в той же час трошки з цим розібратися. <laughs> От і розібрався, і розбираюсь. Ну що ж, до зустрічі.